О, що з тобою? Лікаря сюди негайно. Пані, я поруч. Ви впораєтеся. Вітаю! Маєте 5 чудових малюків. Стривайте, ви куди? А як щодо діточок? О, що мені вдіяти щодо вас? Це терміново. Малюкам потрібні батьки. Миттю буду. Кому тут потрібна допомога? Не панікуймо, діти у надійних руках. Діточки, маю для вас сюрприз. Чи ви готові? Я мрію стати мамою. Вважайте, що ваше бажання вже виконано. Жахливого вечора. А вже ж, він буде моїм сином. Вам все вдасться, пані Венздей. Розумієте, я дуже хочу собі малюка. Сьогодні ваше життя зміниться назавжди. Я готова стати мамою. Чудове рішення, Леді Баг. Я врятую цього малюка. Гроші не проблема. Вітаю, ви стали мамою. Тепер кожен малюк має сім'ю. Джаксе, це наш склеп. Тобі тут сподобається, обіцяю. Це твоє ліжечко. Влаштовуйся зручніше. А що далі? Чи хочеш іграшку? Ха-ха, це весело, чи не так? О, ти дивовижний. Помні, ласкаво просимо додому. Схоже, я про дещо забула. Для тебе найкраще ліжечко. О, ти чарівна. Зубл, ми вдома. Тут тобі буде затишно. То й де мені взяти іграшку? Хі-хі, малюку, ти мені потрібен. Стривай, куди ти? О, це непросте завдання. Попався. Зубл, знайомся. Це твій новий друг. О, чарівно. Ось і ми. Кінгере, ти станеш найзаможнішим у місті. Хм, звикай носити корону. Ага, де твоя матуся? Наразі декому час лягати спати. Ще трішки, і я поб'ю свій рекорд. Суперкоте, ми вдома. Маємо дитину. Звідки? Цій дитині потрібна допомога. Вітаю, тепер ти татко. Вона стане героїнею.
Сніданок готовий. Смакота. Що за шум? Джаксе, що трапилося? Тихіше, малюку, поводься чемно. Чи хочеш іграшку? Що, не подобається? Як тобі таке? Поглянь, як я вмію. Джаксе, тобі годі догодити. Чого ж ти хочеш? Грати, грати, моє. Ти мій друг. О, ти також любиш кажанчиків. Дуже зворушливо. Моє грати. Мамо, нудно. Помні, що трапилося? Крихітко, чи все гаразд? Грати, грати. Що би мені зметикувати? Гадаю, знаю, чим займемося. Ми танцюватимемо. Хі, це дуже весело. Я знала, що тобі сподобається. Сім'є час поснідати. Втім, спершу сніданок треба зловити. Зубла, ти залишишся з татком. Нумо грати. Маємо сьогодні рибний сніданок. Простіше не буває. А зараз найцікавіше. Ми приготуємо наш улов. Це буде кулінарний шедевр. Люба, я тобі допоможу. Ми найкраща команда. Сім'є, всі йдіть до столу. Смакота. Найкращий сніданок у світі. А де Зубл? Крихітко, час поснідати. Чи ти зголодніла? Смачного, дитинко. Ти найкраща дівчинка у світі. Кінгере, доброго ранку. Зараз ми... А, мені ніколи. Продажі впали. Зробіть щонебудь. Мамо! Кінгере, будь чемним хлопчиком. Надішліть мені звіт. Ще підпишіть договір. Мамо! Я не повинна втратити жодного цента. Тату! Кінгере, татко дуже зайнятий. Я рахую гроші, це надзвичайно відповідальна справа. Дуже приємно бути заможним. Сьогодні в меню делікатеси. Отже, почнімо. Белісимо. Грати. Пане Кінгере, що трапилося? А вже ж ви будете моїм маленьким помічником. Ви лиш погляньте, це буде дуже смачно.
Га-га, весело. Чи хочете перекусити, пане Кінгере? Смачно, моє. О, маєте королівський апетит. Втім, вам уже час лягати спати, юначе. Рагато, дивись і дивуйся. Твій татко найвправніший супергерой. Сім'є я миттю, не нудьгуйте. А тепер спробуй ти. Я супергероїня. Ой, татку. Рагато, чи все гаразд? Що відбувається? Мама поспішає на допомогу. Крихітко, все гаразд. Суперкоте, знову твої витівки. Рагато, все добре. А це твій перший супергеройський костюм. Чи подобається? Втім, надалі жодних трюків. Джаксе, похмурого ранку. Ти лиш поглянь, хто тут зі мною. Це ж змія. Вона така чарівна, чи не так? Її звати Лілі. Мамо, ти невиправна. А зараз мені час до коледжу. Лілі, чи хочеш зі мною? Поводься кепсько, Джаксе. Побачимося ввечері, мамо. Помні? Чемні дівчатка не спізнюються. Тобі час до коледжу. Ох, я ледве не забула. Вже біжу, матусю. Чи ти нічого не забула? Пухнастого тобі дня, Люба. Зубл сьогодні перший день у коледжі. О, я обожнюю вчитися. Малюку, чи ти зі мною? Це буде весело. Підручники на місці, нам уже час. Мені потрібна ця угода. О, ледве не забула. Кінгере, не запізнись до коледжу. Коледж – це аж надто нудно. Любий, навчання – це важливо. Перший день у коледжі, отже йому потрібні гроші. Я туди не піду. Кінгере, це тобі. Так краще. Побачимося за вечерею. Рагато, де ти? Що? Ти все ще спиш? Час до коледжу. Супергерої не повинні запізнюватися. Але мені лячно. Люба, тобі все вдасться. Так, я ж дочка супергероїв. Студенти, сьогодні ми пригадуємо таблицю множення. Дзузьки, мені спала на думку інша ідея. Лілі, ти знаєш, що вдіяти. А, це ж змія. Ми всі в небезпеці. Привіт, як справи? О, вона геть не страшна. Отже, продовжуємо заняття. Ти мені все зіпсувала, Зубл. Таблиця множення для дітей. Може, ми краще пограємо?
Ви страшенні нудники. Це жахлива поведінка. Тихіше. Кінгере, ти знову розмовляєш по телефону? Тебе відсторонено від занять. Завжди мріяв про це, пані Пенні. Евальде, терміново сюди. Пошукаймо мені інший коледж. Мені зле. Лікаря в коледж мерщій. Допомога вже близько, пані. О, врятуйте мене. Я доправлю вас до лікарні. А тепер до кабінету, пані. Матусю, вам все вдасться. Вітаю, у вас чудова дівчинка. О, я так на тебе чекала. Нам час іти додому. Дівчатка, щасти вам. Крихітко, влаштуємо шопінг. Ова, тут сила-силенна всього. Але ж це таке дороге. Крихітко, халепа. Я не маю іншого рішення. Вибач, дитинко. Сподіваюся, ти будеш щасливою. Ха, гаманець чи життя, друже? У, мені зле. Матимеш сьогодні вихідний. А в мене шопінг. Герої вже на місці. Руки вгору. Ти погано поводишся. За покупки треба платити. Я надалі так не робитиму, пане. Зараз вам стане краще. Суперкоте, Леді Баг, ви дуже вчасно. Злочинцям не вдасться втекти. Що за шум? Це дитина. Вона така миленька. Ми мусимо допомогти цій крихітці. Леді Баг, ми тепер батьки. О, гадаю, дитина зголодніла. А нам непогано вдається. Це лише початок, любий. А що ж далі? Час переодягтися. Бути батьками така проста справа. А чому ж вона плаче? Крісті, тихіше. Смачного. О, я страшенно втомилася. Солодких снів, крихітко. Крісті, поглянь, як я вмію. Юху! Твоя мама найсміливіша. Ха-ха, комашко, тобі слід ще потренуватися. Ще побачимо, чи є верхнє. Я здолаю цю піньяту. То й хто тут справжній герой? А вже ж ти, комашко.
А тепер вперед. Тримайся, Крісті. Крихітко, ти як? Суперкоте, не роби так надалі. А хіба їй не сподобалося? Ти налякав дитину. Ха, миттю виправимо. Крісті, поглянь, це я, твій тато. Хі-хі, ось те, що подобається дітям. Є ще одна ідея. Як щодо кульок? Крісті, це тобі. Трясця, я не хотів. Суперкоте, ти знову все зіпсував. Розвеселити дитину за складне завдання. Пів-пів, руки вгору. Хутчіш ходімо. Тут стає надто шумно. Крісті, доброго ранку. Час іти до коледжу. Ти так цього чекала. Рибні крекери – найкращий сніданок. Ось те, що полюбляють супергерої. Мамо, мені не можна спізнюватися. Сніданок уже на столі. Йогурт обожнюю. Крихітко, і не забудь про ланч. Вчись на відмінно. Привіт, коледжу! А ось і я. Ой, Леле, відчепись від мене. Що це за невдаха, га? Тобі тут не місце. Це нечесно. Як вони могли так вчинити? Невже в мене ніколи не буде друзів? Мамо, тату, заберіть мене звідси. Крихітко, чи це ти? Що трапилося? Ми з татом вже йдемо. Котику, поквапся, маємо супергеройську справу. Ми впораємося, Люба. Ти маєш рацію. Простіше не буває. Діємо. Ані руш, дрібното. Хто тут кривдив Крісті? Ми просто пожартували. Ха, так би й одразу. І запам'ятайте, ми ніколи не програємо. Крісті, вибач, надалі жодних пранків. Ви мене врятували. Люба, на нас можна розраховувати. Ха, це буде весело. Ходімо зі мною. Комашко, тривога. Декому потрібна наша допомога. Тоді не гаятимемо час. Агов ти, тепер це наше місце. Врятуйте хто-небудь.
Тобі ніхто не допоможе. Ані руш, негідники. Вас заскочили на місці злочину. О, супергерої? Справжні чи що? Вибачте, нам уже час іти. Ми вам допоможемо. Тепер все добре. Леді Баг, суперкоти, я вас обожнюю.
Thank you.
Котику, нам час іти. Мамо, тату, я вже прокинулася. Ваш ранковий коктейль, панянко. Дякую, Едварде.
Thank you.
Дуже смачно. Ранок починається з білісінької усмішки і з гарної зачіски. Не забуваймо про аромат. Мамо, тату, ви де? А що, як їх викрали? Я геть саменька. Крихітко, ми вдома. Ми мали суперсекретне завдання. Ми ніколи тебе не залишимо. Хі, цей кидок мій. Я чемпіонка, адже мої батьки супергерої. Самі погляньте. Леді Баг, Суперкіт. Крісті, ти така вигадниця. Але вони дійсно мої батьки. Цю вечірку вже не врятувати. Чи є хто-небудь вдома? То ви тут? Ми не могли таке пропустити. Ха, то й де твої батьки, Крісті? Ми так і знали. Знову ви за своє. Доню, з днем народження! Ми тебе любимо. Це ви? Не вірю власним очам. Крісті, відтепер ти супергероїня. Ова, завжди про таке мріяла. Я вас не підведу. А зараз нумо веселитися. Доню, нам з тобою неабияк пощастило. Ми команда. Люба, маю сюрприз. На вигляд апетитно. О, мені щось зле. Люба, що з тобою? Я маю дещо перевірити. Зараз ми все дізнаємося. Дитинка? Ми так на це чекали. Люба, чи з тобою все добре?
Uh-huh.
Джоне, ти лиш поглянь, у нас буде малюк. Чудові новини.
Лікарю, гадаю, почалося. Спокійно, пані, ви впораєтеся. Малята ось-ось з'являться на світ. Вітаю, у вас чудові близнючки. О, вони такі гарненькі. Зачекай, а що це з її волоссям? Це ж не заразно? Це лише райдужне волосся. Але вона монстр. Люба, час іти додому. Нам все вдасться. Дівчатка, це ваша кімната. У нас буде найдружніша сім'я. Але це волосся просто жахіття. Як так могло статися? Любий, тільки не галасуй. Ти розбудиш маленьку Емілі. Дівчатка, час прокидатися. Емілі, маєш чудовий вигляд. Я знаю, матусю. Ти підкориш цей світ. Зголодніла, дитинко? Тоді ходімо зі мною. Що? Де? Я проспала?
Oh.
О, так кортить попоїсти. Цікаво, що сьогодні на сніданок. Емілі, час розчесатися. Ти найкраща. Я стану зіркою. Мамо, я теж тут. Мері, нам ніколи, не плутайся під ногами. А вже ж, як завжди. Я вже звикла. Ви про мене знову забули? Я теж хочу їсти. Ти знаєш правила. Спершу прибирання, потім їжа. Як скажеш, мамо. Хоч би не запізнитися в коледж. Продовжуй, Мері. В іншому разі жодного сніданку. Так нечесно. Сістер, хочеш перекусити? Я не скупа. Емілі, ти геть невиправна. Хочеш омлет на сніданок? Яка ж ти капосна, Емілі. О, вже час іти в коледж. А може, пошукаємо Мері іншу сім'ю? Всім привіт. Емілі, це ж твоя сестра. Ха-ха, не пощастило тобі. Невдаха. Райдужне волосся – це не модно. Знову ви за своє. А що ви щодо цього скажете? І надалі жодної веселки.
Oh.
Дівчатка, чи готові до тесту? Емілі, ти нудниця. Тримайся від нас подалі. Я просто хотіла вам допомогти. Де мої любі онучки? Бабусю, так добре, що ти прийшла. А де наші подарунки? Дівчатка, це вам. Юху, саме про це я й мріяла. Дякую, бабусю. Чи мені пасує ця сукня?
Wow.
Тепер мене не дражнитимуть у коледжі. Мері, це нечемно. Ти повинна ділитися з сестрою. Але ж це мій подарунок. Чому мене ніхто не любить? Люба, зачекай. Це все через моє волосся. Прощавай, веселко. Так краще. Як вони могли? Люба, все буде добре. Хочеш пожити в мене? А вже ж!
Yay.
Я забираю Мері до себе. Ви жахливі батьки. Тоді надалі не повертайтесь. Так і зробимо. Ова, маю власну кімнату. Мені подобається. Люба, тебе ніхто не кривдитиме.
Yay.
Доброго ранку, пане Джонсе. Вдалого тобі дня, Мері. Ти найкраща дівчинка в цьому коледжі. Маєш чудовий вигляд, Мері. Побачимося на занятті.
Mm.
Сістер, кепка тобі не личить. Що ти накоїла? Ага, тобі гаплик. Ова, таке волосся! Ніколи такого не бачила. Вам подобається? Що? Це ж невдаха Мері. Емілі, не заважай. Ова, неймовірне волосся. Я хочу його позбутися. Панянко, може, ви ще передумаєте? Красуне, ти мусиш стати моделлю. Моделлю? А вже ж, і я допоможу. Але спершу новий образ. Ти будеш відомою.
Ah.
Готова?
Uh-huh.
Усміхнися своїм підписникам. Час збирати вподобайки. Змінюємо образ Мері. Камера, мотор. Хі, а це весело. То мені вдалося? Це лише початок, Люба. А ти гарно танцюєш. Справжній талант. Покажи клас, Мері.
Мері, ти моя найкраща учениця. Пророкую видатне майбутнє. Йога мені подобається. Вперед, красуне, ти найкраща. Мері, це успіх. Я готова до перевтілення. Ха, непогано.
Yay.
А якщо так? Спробуємо ще раз. Готово. Залишилось додати яскравих акцентів.
Hmm.
Прекрасно, Мері. На нас уже чекають на концерті. Мері, ти найкраща. Ти наша зірочка. Знайомий голос. Мері, чи це ти? Мамо, ти маєш запрошення на концерт? Ні, але... Отже, йдіть. Люба, ми ж тебе любимо. І твоє волосся також. Я вам не вірю. На мене чекають фанати. Люба, але ми твої батьки. Не заважайте Мері. Краще забирайтеся геть. Що ж ми накоїли? Мері нам ніколи не вибачить. Мері, це перемога. Фанати в захваті. Ти на обкладинках всіх журналів.
Oh.
Тепер ти заможна. Мрії здійснюються. Бабусю, маю сюрприз. Я завжди в тебе вірила, дитинко. А все завдяки тобі. Дякую.